Ми учні загальноосвітньої школи перших-других ступенів села Серетця. Обіцяємо рівнятись на вас та стати справжніми патріотами своєї держави.
Будемо боротися за волю, за честь і за народ, за хліб духмяний на столі, за, за мир і спокій на землі.
Ми молимось за вас щодня, хай ангели вас захищають, своїми крилами святими від куль ворожих захищають.
Вертайтесь, рідні, живими, вертайтесь до сім'ї, родини, до своїх діток, матерів і до коханої дружини.
Тримайтесь, братики, ми з вами, у нелегкий болючий час, ви стали для нас захисниками, ми щиро молимось за вас.
Дякуємо вам за мирне небо над нашими домівками і бажаємо вам якнайшвидше повертатись додому живими та з перемогою.
За нашу рідну Україну, що зберегли ви на віки, низький уклін вам!
Уклін вам! Тричі слава, слава, слава! Герої наші захисники!